Події дня, що формують наше майбутнє. У Страсбурзі на засіданні Європейського парламенту більшістю голосів затверджений склад нової Єврокомісії, який запропонувала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Лаєн. <clears throat> За новий склад Єврокомісії проголосувало 370 депутатів, проти 282, ну і 36 утрималися. Хочу нагадати, що в нинішньому складі Єврокомісії дуже велика кількість друзів України. Починаючи з того, що 27 комісарів, включаючи Урсулу фон дер Ляєн, є правоцентристами. Тобто Європейська народна партія делегувала неймовірну кількість своїх представників. І що ми маємо? Серед друзів України єврокомісарка з міжнародних справ Кая Каллас, колишній прем'єр-міністр Естонії. Колишній прем'єр Литви Андрюс Кубілюс зайняв абсолютно нову посаду для Єврокомісії, комісара з питань безпеки і космосу. Фактично, це міністр оборони в складі Єврокомісії. І це означає, що така завзятість і, я б сказав, приціл на результативність формує для України дуже важливий набір можливостей. Тут головне правильно розпорядитись, бо, наприклад, та ж сама голова Європарламенту Роберта Мецола, яка, ну, всіляко, так би мовити, дружить з Україною, вона теж допоможе. І тепер ми маємо і в Європарламенті, і в Єврокомісії таку критичну кількість наших друзів, що дійсно при нинішньому складі ми можемо стати членом Європейського Союзу. Все залежить від нас. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки міністр оборони Умеров відвідує Південну Корею і зустрівся навіть з президентом Південної Кореї, у Верховній Раді зареєстрували проект постанови про відкликання з посади самого міністра оборони. Натомість до виправдання роботи Міністерства закордонних справ залучили колишнього члена, точніше голову, не колишнього, діючого голову підкомітету Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони і розвідки Федора Веніславського. Саме він почав виправдовувати виробників мін, які потрапили в цей скандал. Що він говорить? Підприємство-виробник повністю своїм коштом усуває всі проблеми і постачає замість тих мін, які мають такі дефекти, повністю нову партію мін. Вони проходитимуть жорстокіший контроль. Саме ця партія і від цього виробника для того, щоб уникнути будь-яких проблем в майбутньому. Найсмішніше те, що пан Веніславський прекрасно розуміє, що втрачено дорогоцінний час, а разом із тим втрачено дорогоцінне життя наших воїнів через це недбальство. Тому замінити кримінальну відповідальність просто зобов'язанням виготовити нові боєприпаси виглядає абсолютно дикунським, особливо якщо послухати виправдання пана Веніславського. От що він говорить? Дефект, який був допущений, був виявлений через те, що температура повітря знизилась, а вологість зросла. Тобто це стало тим тригером, який дозволив з'ясувати, що є певні проблеми. Матка Боска. Оце аргументи. Люди загинули, вкрадено, розкрадено величезні гроші. А ви просто хочете замінити більш кондиційними боєприпаси? Та ні. На тлі вашого скандалу виник ще один скандал. Тепер уже подібна історія з мінами 82-го калібру. Суд першої інстанції Європейського Союзу відхилив позов оператора газопроводу «Північний потік-2», який намагався оскаржити приписи Європейського Союзу щодо поділу газотранспортних трубопроводів. Адже в 2021 році, коли будували Nord Stream, вже існував припис від Європейського Союзу про право доступу до внутрішніх мереж Європейського Союзу третій стороні з метою транспортування своєї продукції. Тобто, по суті, Nord Stream не міг бути монопольною структурою, і під це, звичайно, що така економічна донька російського концерну «Газпром», знаючи це положення ЄС, продовжувала фінансувати будівництво газопроводу. І, відповідно, тепер, коли цей газопровід знищений випадковим вибухом, і російська пропаганда продовжує далі репетувати про те, що це підірвали як не українські спецслужби, то американські або британські. Натомість Жодних можливостей закріпитися надалі для «Газпрому» в Європейському Союзі немає. Жодних можливостей. І це означає, що особливо з приходом Трампа повне витіснення вуглеводнів з Європейського Союзу, російських вуглеводнів, буде завершено. Натомість у Європі замість російських будуть присутні американські вуглеводні, і це посилює енергобезпеку Європейського Союзу. Події дня, що формують наше майбутнє. Лівий берег, зокрема його автор Станіслав Тарасенко, кінокритик, повідомляє про те, що з 28 листопада в українських кінотеатрах стартують покази «Редакції» Романа Бондарука, трагікомедії з домішками політичної сатири і магічного реалізму. Фільм побував на Берлінському, Сараєвському і інших міжнародних кінофестивалях, як і попередній повний метр Бондарчука «Вулкан» 2018 року. Редакція присвячена степовій Херсонщині, фантасмагоричним дивовижам і незмінним українським реаліям. Що б це не означало, знову гумористична критика журналістів і ЗМІ, або ширше вітчизняної ментальності. <clears throat> «Вулкан» і «Редакція», два фільми режисера і сценариста Романа Бондарука, становлять єдину і логічно взаємопов'язану херсонську дилогію. Події стрічок відбуваються в міфологізованому і гротескному просторі Херсонщини, що застряг десь між двома полюсами – соціальним і фантастичним. Звичайно, що під час війни кінотерапія – це частина такої загальної терапії. Травмоване українське суспільство, з одного боку, потребує якоїсь оптики, аби подивитись на себе збоку, а разом з тим потребує іронії й гумору, тому що іронія і гумор, по-моєму, остання недорога терапія, яка лишилась в українського громадянина. Посміятися і продовжити собі на кілька годин життя – це єдиний нормальний спосіб сприйняття реальності під час війни. Події дня, що формують наше майбутнє. Москва ошелешила повідомленням про готовність передати Україні 630 українських військовополонених. Пряма мова речниці МЗС Росії Марії Захарової. До актуального списку входять 630 українських військовополонених, яких Росія готова негайно передати Києву на паритетних умовах. Буквально напередодні із саме московських джерел також лунала пропозиція Щодо місця потенційних перемовин України і Росії, це названо столицю Австрії Відень. Звичайно, що Відень цілком би влаштував українську сторону, але враховуючи те, що в Відні розташована величезна кількість російської агентури, можна сказати, що також і австрійська влада має купу лобістів своїх. Ну, але Відень так Відень. Найголовніше те, що, очевидно, рішучість нової американської влади щодо тиску на Росію робить свою справу, враховуючи те, що якраз тенденції економічні працюють проти Росії, і рубль сьогодні вже перескочив за 111 долар, коштує тепер 111 рублів. Тобто рубль валиться, і як не крути, очевидно, що нашарування проблем економічних роблять обставини продовження війни для Росії занадто дорогими, непоплатними, можна сказати. Тож такий сигнал про готовність обміну полоненими дає надію, що все ж таки війна згортається.